Що вам потрібно знати, усвідомити зараз? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Вам зараз треба зупинитися і побачити нову можливість, через яку ви зможете поліпшити своє становище і вирости. Вам потрібен вихід за рамки звичайного зараз. Потрібно віддати перевагу новому, незнайомому, зійти з наїжджених рейок, змінити напрямок, звички, пізнати щось нове, навіть у чомусь ризикнути. Це може торкатися різних сфер життя, і кожному треба подивитися, у чому ви б могли втратити новізну, сповільнитися. Ось там і пора освоювати нові рівні, рости, перестрибувати на нові сходинки і вчиняти так, як ви не звикли, і напрацьовувати нові навички і звички. Це призведе все до нових починань і нового, кращого життя. Другий варіант. Вам зараз потрібно зробити вклад у свій комфорт, у свою духовну рівновагу, підвищити свою самооцінку. Це може бути і матеріальний вклад, і моральний вклад. Тобто треба створити таку атмосферу і зовні, і всередині, щоб вам стало затишно, зручно, комфортно, красиво. Для когось це покращення житлових умов, ремонт, переробка в домі, перестановка, а для когось покращення зовнішності, гардеробу, фігури. Для когось це може бути робота з самооцінкою, ну це вже психологічним шляхом. Всі ці речі дуже позитивно вплинуть на все ваше життя. Також комусь тут не завадить підтягнути себе в професійному плані. Вам треба знайти і залатати дірки, які є у вашому житті. Третій варіант. Вам зараз потрібно обрати шлях особистої незалежності і знайти ті місця в своєму житті, в яких ви залежите від інших людей морально або матеріально. Ви повинні навчитися самостійності, це важливо. Просто це і є ваш урок, який ви повинні засвоїти на цьому етапі вашого життя. Бо життя далі може розвернутися таким чином, що ці навички будуть вам дуже потрібні. Це буде вашою опорою, свободою вибору. Ви не будете озиратися на інших людей, ви будете спиратися лише на свої бажання і зможете себе забезпечити і будете самі відповідати за своє майбутнє. Це дасть вам свободу у прийнятті рішень, і потім згодом ви зрозумієте, навіщо ця незалежність вам була потрібна, і подякуєте собі за це, за те, що ви вчасно стали господарем свого життя. Бо є зараз у вашому житті моменти, де ви собі не належите. Подумайте над цим. Повторюся, мова не тільки про матеріальну залежність. Четвертий варіант. Вам зараз треба побачити те, що вас руйнує зараз.
Якісь шкідливі звички, потакання слабкостям, хибні вибори, невірні рішення, які були зроблені не від щирого бажання, а від страху або від обставин. Просто це шлях в никуди, це шлях до розчарування. Також вам треба усвідомити, що із будь-якої ситуації можна знайти вихід, і світло в кінці тунеля є завжди. Просто треба не кривити душею, не обирати легкі шляхи, тому що безкоштовний сир тільки в мишоловці. У вашому житті є щось, що потребує серйозного переогляду і відмови від самообману і хибних сподівань. Ну, наприклад, не з тим спілкуєтесь, не з тим живете, не там працюєте, не так до себе відноситесь, робите чи говорите те, що насправді не хочете робити і маєте іншу думку, яку боїтесь озвучувати. І також ви повинні знати, що у вас все буде добре, якщо будете чесними самі з собою.